Гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою. Усього від 399 гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти. Лише за 999 гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від 399 гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за 999 гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте! Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою усього від 399 гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти лише за 999 гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від 399 гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за 999 гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте!
Мерзнуть ноги, одягаєте кілька пар шкарпеток, а ногам все одно холодно. Досить мерзнути. Термошкарпетки Арктика від Розпакуй ТВ. Термошкарпетки Арктика створені для того, щоб вашим ногам було тепло і максимально комфортно у будь-якому кліматі, в будь-якому взутті, в будь-який сезон, навіть у гумових чоботях. У цьому вже переконалися тисячі дачників, мисливців та рибалок. Замовляйте комплект з двох пар термошкарпеток Арктика усього за 399 гривень. Але це ще не все. Зателефонуйте нам, поки транслюється ролик, і ми відправимо вам ще дві пари шкарпеток у подарунок. Ви отримаєте чотири пари шкарпеток за ціною двох.
Забудьте про наскрізь мокрі ноги. Після прогулянки у сніжну чи дощову погоду, на відміну від звичайних шкарпеток, у термошкарпетках Арктика вашим ногам буде тепло і сухо. Завжди! Дві пари термошкарпеток усього за 399 гривень. І ще дві пари у подарунок. Телефонуйте. Увага! Грандіозний розпродаж від Розпакуй ТВ. Встигніть замовити збільшувальні окуляри Focus Plus зі знижкою. Ціна усього 399 гривень. І ще одну пару отримайте у подарунок. Це зручні сучасні окуляри, які дають збільшення на 160%. Легкі та комфортні, функціональні та практичні. Окуляри Focus Plus відмінно пасують і чоловікам, і жінкам. Припаяти дріт, відремонтувати годинниковий механізм, протягнути нитку в голку – більше не проблема. А завдяки спеціально розробленій оправі, що складається, і компактному чохлу, який йде у комплекті, окуляри легко помістяться у будь-якій кишені. Не напружуйте очі, подбайте про своє гарне самопочуття. Окуляри Focus Plus дадуть чітке зображення зі збільшенням на 160%. Замовляйте складні збільшувальні окуляри Focus Plus у комплекті з чохлом для зберігання за ціною розпродажу усього 399 гривень та отримайте ще одну пару у подарунок. Поспішайте, кількість обмежена. Телефонуйте. Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення. Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт. Ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою. Усього від 399 гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти лише за 999 гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від 399 гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за 999 гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте!
Увага! Турбують постійні болі в суглобах? Важко вставати і підніматися по сходах? Вам потрібна допомога! Турмаліновий наколінник «Актив Плюс». Замовляйте просто зараз зі знижкою. Усього за 199 гривень. Наколінник «Актив Плюс» зніме напругу і біль, розслабить м'язи, подарує вам легкість і свободу рухів. А все завдяки анатомічній конструкції та ефективним матеріалам. Наколінник надійно фіксує, а турмалінові вставки активують циркуляцію крові і розслаблюють нервові закінчення, завдяки чому знімається біль у м'язах і суглобах. І ви знову відчуєте радість активного життя без болю і без напруги. Користуватися наколінником дуже просто. Одягніть його на ногу трохи нижче коліна і щільно зафіксуйте застібкою. Наколінник непомітний під одягом. Ви можете носити його вдома, на роботі, займатися в ньому спортом. Поверніть собі легкість рухів і гарний настрій. Замовляйте наколінник «Актив Плюс» зі знижкою усього за 199 гривень. Телефонуйте!
Коли хочеться спробувати все, Фестал Нео 10 тисяч. Він сприяє травленню, зменшенню важкості та здуття. Фестал Нео 10 тисяч. Потрійна допомога травленню.
Переносьте номер до lifecell швидко і легко.
Хоч під час тривоги на.